Всім салют. Вже цей корупціонер, зашкварений жук, вже так задовбав ці печінки, блін, що просто вже отут він сидить, я думаю, у всіх нас. Да? Там ще декілька серій про нього буде. Трохи згодом, блін, вже домонтую оце от животне, блін, покажу, що воно там ще мололо. Але менше з тим. Сьогодні недільний раночок, такий трохи похмурий, але новини досить яскраві, якими я й хочу з вами поділитися. Мова буде йти про Таращанську ОТГ, а саме безпосередньо ту справу, яку ми шатнули ще в 22-23 році по кнурям дзидзінським. Це саме ці ельдараси, які захватили прибережну смугу річки Гнилий Тікич та узурпували водосховище, кошмарячи місцеве населення, дітей військовослужбовців, мамочок з дітьми і так далі. Місцевих жителів, вони просто потерпали від цього неадеквата. А коли я почув ці скарги в 22-му році, наприкінці чи 23-му, я вже й не пам'ятаю, це було десь близько 2,5 років тому. От, я приїхав поцікавитися, як там ситуація, і сталася подія, яка і привела на сьогодні до цього результату. Неадекватне животне кинулось на мене зі своїм, як би це пом'якше сказати, попущенцем. І ще була така чмоня, блін, як Алібаба, цей кончений Ельдарас, який зараз втік за кордон, тому що позаводили на нього куча кримінальних справ. Так ось, що зараз мамкіні бандити будуть говорити? Ми ініціювали, завдяки вам, друзі, також дуже дякую всім жителям Таращанської ОТГ, які тоді прийшли відстоювати власні права і допомагали нам в цій боротьбі, тому що, ну, звісно, без вас би ми не справилися. Я вже 100 раз сказав і ще раз скажу, що справа утопаючих – діло рук самих утопаючих. Так ось, на той момент, на віче по цьому гнилому Тікичу і по цих кнурях дзидзінських Матільді і його отприску Попущенцю і корішу Алібабі зібралося досить багато людей. Ви пам'ятаєте, скільки тоді нагнали бобіків, безліч всяких і так далі. Тому що боялися, що люди просто, блін, насадять на кілок у цього кнуря, блін, разом з його отприском, якого би він спустив краще би на кропиву, і разом з цим кілком просто, блін, притоплять в тому гнилому Тікичі. Результат який? Завелася кримінальна справа завдяки нашому тиску, передала прокуратура до суду.
І було перше рішення, яке було цілком на стороні громади, що довело, що Кнур Дзідзінський незаконно займається своєю діяльністю, і цю діяльність потрібно було вже заганяти під льод, зворачувати. Але миршава собака, вибачте, ну не собака, це кнуряка миршава, він, ну, завдяки тому, що він непогано там рубає бабла на цій рибі, обложився адвокатами і подав апеляцію, всячески затягуючи цю справу. Так ось, нещодавно сталося засідання апеляційного суду. Він, до речі, аж 4 адвоката заявив в захисті. Представляєте? Було в нього за що оплачувати 4 адвоката. І от нещодавно сталося рішення, було засідання апеляційного суду, де повністю залишили без руху заяву Кнуря. Тобто попереднє рішення, де Кнурь ніхто і звати його ніяк, і має зі своїми, блін, стяними штанцями прибратися з прибережної смуги разом з цією діяльністю своєю. Блін. А краще всього, що взагалі, щоб він в тюрягу сів. Це мамкін бандит, блядь. От, який бігав там, блядь, хабарі носив там по всім, щоб, блядь, зам'яти справу. Зам'яти не вийшло. Апеляційний суд заставив не то, щоб відсмоктати це животне, а й заглотіть разом з помідорами. Розумієте, про що? Тому, друзі, дуже велике дякую вам за те, що ви тоді відстоювали свої права. Ми, як завжди, підтримуємо звичайних людей, і це наша спільна з вами перемога. Надіюся, що так буде і надалі. І тепер, ну, давайте більш до реальності ну, спустимося. Да? Значить, це рішення суду цілком підтвердило, що земля, яка знаходиться типа в оренді, там водосховище, належить державі. І ніяка собака, животне, крисак сірогорбий, типа Дзідзінських, ще так далі, не має права нічого там пред'являти. І тепер мені би хотілося, щоб ви далі продовжували реагувати на випадки якоїсь там узурпації цього водосховища цими кнурячим отроддям і заявляли в місцеву поліцію. Да? Звісно, що там миршава сірогорба миша сидить, кобила, да? Яка керує, я не знаю, що його не вигнали. Вірніше, я знаю, що його не вигнали, тому що хто ж ріже курочку, яка покірно носить в клювику золоті яєчка, да? Не ось. Кабельчука. Кошмарити їх, щоб вони приймали якісь дії. В тому числі органи місцевого самоврядування мають реагувати, включатись в цю історію, а також органи безполезної Прокуратури. До речі, що там це, як цей Недашківський, цей, чи як там його прізвище, вже забув у цього Ромчика. Кажуть, що воно вже десь, бля, втекло, його десь там перевели вже кудись, да? Так ось, ви маєте заставляти реагувати, блін, на будь-які випадки узурпації, тому що ця земля вже набрала, це рішення набрало законної сили. І це животне, блін, разом з його отроддям треба звідти гнати, щоб його там і духу не було. Тому що це все належить жителям ОТГ, звичайному народу, не одному ублюдку, який це все узурпував. Дякую вам за це. Дякую, що ми разом вибороли своє право. Ми надалі будемо допомагати вам, якщо вдруг якісь будуть трабли. Тому так і діємо. Разом сила.